Тепер Путін використовує ракети-монстри, аби вбивати, але він викриває слабкість у своєму ядерному потенціалі, пише Більд. Автор пише, що збиття над Києвом усіх ракет «Іскандер» розвіяло ще один міф про ядерну могутність Росії. Адже у ніч проти четверга російські війська атакували Київ 10 балістичними ракетами «Іскандер». Українське ППО збили усі боєголовки, але їх уламки впали на житлові райони, і троє людей загинули, ще 16 отримали поранення. Як пояснив військовий експерт, ракети «Іскандер» – гігантські боєголовки масою 4 тони, які несуть до 800 кілограм вибухівки. Вартість кожної сягає 2 мільйони євро. Західні комплекси «Петріот» та «Айріс-Ті» можуть перехопити їх лише за кілька кілометрів. Тому уламки падають на цивільні об'єкти. Експерт зазначає, що початкове теоретичне призначення ракет «Іскандер» – доставка ядерних зарядів на відстань до 400 кілометрів, тобто удари по країнам НАТО. Автор пише, збиття усіх ракет в небі над Києвом говорить про те, що у разі ядерної війни боєголовки «Іскандер», запущені з Калінінградської області, будуть збиті в небі над Польщею і не досягнуть Берліна чи Варшави.
Російські повітряні та наземні сили випустили 10 балістичних ракет типу «Іскандер» по столиці України, Києві, рано вранці в четвер. Більше, ніж будь-коли за одну ніч. Загинуло троє людей, серед яких жінка та її дитина. Ще 16 отримали поранення. Лікарня та її прибудинкова територія були вражені, хоча вони, ймовірно, не були метою атак. Ракети «Іскандер» – балістичні ракети завдовжки з двоповерховий будинок і важкі, як мікроавтобус. Крім того, вони летять до своєї мети на швидкості до 2600 км на годину, що скорочує час попередження між виявленням і ударом ракет-монстрів до кількох хвилин. Незважаючи на те, що Україні вдалося збити всі 10 ракет «Іскандер» з випередженням запрограмованої цілі, вони завдали значної шкоди, пробивши глибокі воронки, зруйнувавши лікарню та прилеглий житловий район і вбивши трьох невинних людей. Підступний розрахунок Путіна – навіть якщо Україні вдасться збити ракети-монстри своїми сучасними західними зенітними ракетами, вони все одно завдадуть значної шкоди, тому що 4 тонни ваги, включаючи до 800 кілограмів вибухівки. Через свої льотно-технічні характеристики зенітні ракети типу «Петріот» довжиною 5 метрів можуть перехопити ракети «Іскандер» лише за кілька кілометрів від цілі, тобто зазвичай над населеними пунктами. Вони теж потім падають на землю і можуть вбити та поранити людей.
У нас немає вихідних. Безупинна робота ППО України. Публікація The New York Times. Це великий репортаж про роботу українського ППО. Йдеться про те, що управління військової розвідки України заявило, що нещодавні авіаудари по столиці були масовим і безпрецедентним штурмом, який мав на меті виснажити українські системи ППО, а також завдати потужного символічного удару по серцю стародавньої столиці та посіяти терор. За даними військово-повітряних сил України, групам ППО вдалося збити приблизно 90% ракет і безпілотників. Цю статистику не можна перевірити незалежно, пише автор. Засоби протиповітряної оборони також матимуть вирішальне значення у контрнаступі України, що розпочинається, зазначає видання.
Повітряна оборона України – це зшита воєдино різноманітна зброя. Багато з неї нещодавно поставлена Заходом, яка захищає мільйони цивільних у Києві та інших містах і охороняє критичну інфраструктуру, зокрема 4 діючі атомні електростанції. Том Карако, директор проекту протиракетної оборони у Вашингтонському центрі стратегічних і міжнародних досліджень, назвав це свого роду собачим сніданком систем. Є сотні таких людей, як Рябий, що працюють з американськими ракетами «Земля-повітря Стінгер» та іншою портативною зброєю. Багато інших використовують складніші пускові установки, які нещодавно надійшли, як от «Петріот» американська, «Насамс» норвезько-американська та «САМП-Ті» франко-італійська. Україна також використовує зенітні гармати «Гепард» німецького виробництва та суміш протиповітряної оборони радянських часів.
SpaceX Ілона Маска виграла угоду Пентагона щодо старлінків в Україну, пише Bloomberg. Йдеться про те, що Пентагон закупить термінали та послуги супутникового зв'язку Starlink у компанії SpaceX Ілона Маска. Ймовірно, термінали прибудуть в рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні. У грудні Міністерство оборони США повідомляло, що надаватиме Україні термінали та послуги супутникового зв'язку. Однак не підтвердило, що укладе контракт із компанією Маска. Цитата: «Супутниковий зв'язок становить життєво важливе значення у загальній комунікаційній мережі України», йдеться у повідомленні.
Термінали, ймовірно, будуть придбані в рамках ініціативи сприяння безпеці України, яка забезпечує довгострокові потреби країни. У грудні Міністерство оборони, оголошуючи такий пакет фінансування, повідомило, що він надаватиме Україні термінали та послуги супутникового зв'язку, але не підтвердило, що компанія Маска отримає контракт. Ми продовжуємо працювати з низкою глобальних партнерів, щоб забезпечити Україні стійкі супутникові та комунікаційні можливості, які їй потрібні. Супутниковий зв'язок становить життєво важливий рівень у загальній комунікаційній мережі України, і відділ уклав контракт із Starlink на послуги такого типу, йдеться в заяві Пентагону в четвер.
Це Америка перш за все для підтримки України. Публікація з Вашингтон Пост. Автор публікації написав розлоге пояснення, чому навіть для прибічників тези «Америка передусім, допомога Україні в перемозі» є одним із найважливіших пріоритетів. Він аргументував свою позицію в 10 пунктах. Перемога України над Росією не надихатиме ворогів США. Так само, як Росію надихнуло стрімке згортання штатів в Афганістані. Перемога України допоможе стримати від агресії Китай, особливо щодо Тайваню. Поразка Путіна ослабить небезпечну для Заходу російсько-китайську дружбу. Підтримка України відновить військову доктрину Рональда Рейгана воювати із стратегічними ворогами руками своїх союзників. Перемога України зекономить США мільярди доларів. Озброєння України оживляє американський військово-промисловий комплекс. Вторгнення Росії зміцнило міжнародні альянси США, зокрема НАТО. Перемога України допоможе сприяти тому, що не буде поширюватися ядерна зброя. І остання перемога України досяжна, на відміну від багатьох інших конфліктів у минулому. У цій війні менша країна цілком здатна перемогти більшу.
Коли Україна починає свій весняний контрнаступ, 60% більшості республіканців кажуть, що ми повинні підтримати Україну, доки Росія не зазнає поразки, згідно з опитуванням Гарвардського університету, проведеним у березні. Але підтримка республіканської партії пом'якшується. Відповідно до січневого опитування Pew Research Center, частка республіканців, які кажуть, що Сполучені Штати надають надто велику допомогу Україні, стабільно зросла з 9% одразу після російського вторгнення до 40% сьогодні. Багато республіканців, які коливаються, розчаровані відсутністю чіткої стратегії перемоги в адміністрації Байдена. Дехто починає запитувати, чи справді підтримка України США відповідає інтересам нації. Це справедливе запитання. Більшість консерваторів не є ізоляціоністами. Вони неохоче інтернаціоналісти, готові підтримувати лідерство США на світовій арені, доки вони переконані, що це стосується наших національних інтересів. Альтруїстичних аргументів солідарності з українським народом недостатньо. Вони вимагають «Америка перш за все» за підтримку України.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, адже вже понад рік увага найкращих журналістів і аналітиків світу прикута до України. А я ж завжди відслідковую, що пишуть закордонні ЗМІ, тому що це дає глядачам прямого завжди повноту інформації і, звичайно, важливі передбачення, про які ми маємо знати.